Більше сотні розвантажувальних систем українського виробництва отримали кіровоградські спецпризначенці. Екіпірування бійцям шили на замовлення, враховуючи потреби військових. Виготовляли амуніцію на Одещині. Таких розвантажувальних систем для військових закупили на двісті тисяч гривень. Фінансові витрати взяв на себе один з комерційних банків.
Звичайно, ми не могли залишитися осторонь, звичайно, виділили ці кошти. У нас була домовленість з військовою частиною, що ми перераховуємо кошти на ту фірму, яка буде готувати це обладнання. Кошти були перераховані, як ви сьогодні бачили, військова частина отримала це обладнання.
Дана розгрузочна система ще також призначена, в яку вложуються бронеплити і можна використовувати як бронежилет. Тобто, якщо бачите, можна нацеплювати на себе магазини. На даний момент по програма мінімум це два магазини автоматних, під гранати та підствольні гранати. На даний момент ще можна вішати на цю розгрузочну систему аптечки, все, що буде необхідно у бою.
Вручаем личному составу и экипируем, потому что у нас очень сжатые сроки готовности, поэтому это крайне необходимо прямо сегодня. Но это оптимальный на сегодня вариант, потому что другого нет. В норму, по военным нормам такого даже снаряжения не, на сегодня не существует. Это мы, исходя из опыта боевого, шьем из того опыта боевого, который мы на сегодня имеем. То, что сегодня необходимо.